Наступний етап виробництва – це збирання врожаю. На цьому етапі також є багато факторів, які можуть вплинути на кількісно-якісні показники, і нам необхідно вже вирощений врожай зібрати з мінімальними втратами як в кількості, так і в якості. Тому, по-перше, на що необхідно звернути увагу, це сроки і способи збирання врожаю. Запланувати, дивлячись на погодні умови, щоб не було дощів, щоб зібрати в гарну погоду. Далі стан технічних засобів та режими експлуатації збиральних машин також необхідно мати на увазі на цьому етапі для того, щоб не руйнувати вже вирощений врожай, для того, щоб мати більш гарні показники і кількості, і якості врожаю. Для цього необхідно встановити режими збирання врожаю для тих або інших, для тої або іншої культури, так, і так далі. Наступний етап виробництва – це транспортування врожаю. Є різні види транспортувальних засобів. Ми можемо транспортувати врожаї з поля більш автомобільним транспортом, але ми можемо ще транспортувати залізничним транспортом, водним транспортом, річковим транспортом. Тому на вид і стан транспортних засобів необхідно звернути увагу, по-перше, підготувати для транспортування врожаю, щоб транспортний засіб був в сухому, чистому стані, без сторонніх запахів, тому що зернова маса зерна дуже гарний сорбент і може як зволожуватися під час транспортування, так і придбати сторонні запахи. Тому необхідно до цього відноситися дуже відповідально. Також врожаї можна транспортувати і в тарі, тому необхідно звернути увагу на стан і вид тари теж. Тривалість транспортування може бути різною, тому необхідно мати на увазі, Логістику транспортування зерна. Тому в останні часи багато фермерських господарств, багато підприємств будуються неподалеку від накоплюючи полів. Тому з логістичної точки зору транспортування зерна, тривалість транспортування зернових мас дуже важливий фактор при транспортуванні врожаю. Необхідно також під час транспортування, щоб зернова маса була в закритому вигляді, закривати брезентом для того, щоб під час транспортування не зіпсувати зернову масу. І наступний етап виробництва – це первинна обробка. Тобто зернова маса вже надходить на підприємства післязбиральної обробки, на елеватори. І коли зерно надходить на підприємство, відбираються спочатку проби, визначаються первинні показники якості для визначення первинної обробки. Тому своєчасність обробки під час приймання зерна має велике значення. Які види обробки можуть бути? Це очищення зерна в першу чергу, якщо це необхідно, та сушіння зерна. Тому режими обладнання встановлюють від початкових показників за станом з домішками, а також за станом за вологістю зернової маси. Також при первинної обробці необхідно звернути увагу на погодні умови, тому що, наприклад, провести сушіння зерна на зерносушарках під час дождливої погоди це не буде мати максимум ефективності. Наступний етап виробництва – це зберігання врожаю. Тобто після проведення післязбиральної обробки ми можемо вже в стані, який характеризує зернову масу за нормативними документами, можемо зберігати. По-перше, це підготовка до зберігання. Це первинна обробка, тобто це проведення післязбиральної обробки, підготовки зерна до зберігання. І звернути увагу на той фактор, які способи зберігання існують. Це зберігання зерна в сухому стані. Ми можемо зберігати зерно без доступу кисню та інші види зберігання. Також необхідно мати на увазі, в якому зерносховищі ми будемо зберігати, тобто типи зерносховищ. Ми знаємо, що є декілька типів зберігання зерна. Ми можемо зберігати в металевих силосах, ми можемо зберігати в залізобетонних спорудах, елеваторах, в рукавах, в бікбегах і так далі. І дійсно ще є один фактор під час зберігання – це режими зберігання зерна. Це залежить від культури, від стану зернової маси, за вологістю, за смітною домішкою, тому необхідно на це все звернути увагу. Режими зберігання, вони приведені в нормативних документах, в ГОСТах, в ДСТУ, де можемо на це звернути увагу. Також ще один фактор під час зберігання врожаю – це контроль під час зберігання за зерновою масою. Тому нам необхідно під час зберігання контролювати, слідкувати за температурою і за вологістю бажано слідкувати. Якщо далі продукція, далі зернова маса планується далі в переробку, наступний етап виробництва може бути переробка на підприємстві. На цьому етапі необхідно звернути увагу на наступні фактори: рецептура, обладнання, також технологічні процеси, які будуть виконуватися під час переробки. І на всіх етапах, які ми розглянули, є ще один фактор – кваліфікація кадрів, на що необхідно звернути увагу для того, щоб виконувати всі правила і норми та мати гарні врожаї без втрат у кількості та якості. Далі ми розглянемо перше завдання зберігання зерна – це зберігати зерно без втрат у кількості та якості. Є декілька причин втрат зерна при зберіганні. Ну, основні причини втрат зерна при зберіганні, їх можна поділити на біологічні втрати та механічні втрати. До біологічних втрат можна віднести такі етапи, як дихання, проростання зерна, розвиток мікроорганізмів, розвиток комах і кліщів, самозігрівання, знищення гризунами, знищення птахами. До механічних втрат можна внести в такі втрати, як травми, розпил і розсипи. Давайте ми розглянемо, які з цих перечислених втрат можливі причини втрат як в масі, так і в якості. І на слайді ми бачимо, що майже всі втрати, і біологічні, і механічні, це втрати в масі, а втрати в якості, всі біологічні втрати можуть привести до цього, і такі механічні втрати, як травми.
Трошечки давайте подивимося, як ці втрати, особливо біологічні, можуть привести до втрат зерна при зберіганні. Ми знаємо, що зерно – це живий організм, тому дихання зерна, як з біологічної точки зору, може привести до біологічних втрат. Тобто підвищення температури або вологості під час зберігання зерна може привести до підвищення інтенсивності дихання, а це може привести до втрат як в масі, так і в якості. Да? Підвищення дихання зерна приводить до підвищення виділення тепла під час зберігання, і це може привести до таких небажаних втрат. Також підвищення інтенсивності дихання зерна може привести до розвитку мікроорганізмів, проростання зерна та інших біологічних втрат. Наступну біологічну втрату, яку ми розглянемо, це проростання зерна. Ми знаємо, що коли ми приймаємо зернову масу на підприємства, вміст пророслих зерен обов'язково визначається, але можуть бути в партії зерна потенційно проросле зерно, також можуть бути умови під час зберігання зерна, при яких може проростати зерно. Так? Тому під час зберігання зерна можливо його проростання, а це може привести до розвитку самозігрівання, мікроорганізмів та інших небажаних факторів. І також до втрат як в масі, так і в якості. Розвиток мікроорганізмів, наступна біологічна втрата, також може привести зернову масу під час зберігання до втрат в масі і в якості. Чому може розвиватися мікроорганізми, ми вже розглянули. Це можуть бути ті або інші причини, і дихання, і проростання, і так далі. А також ми знаємо, що на зернині є присутні мікроорганізми, і тільки є сприятливі умови, мікроорганізми починають дуже-дуже швидко розвиватися. Тому для того, щоб не було цих втрат, необхідно під час зберігання слідкувати за температурою, дуже-дуже важливим фактором під час зберігання. Наступний фактор біологічних втрат – це розвиток комах і кліщів. Розвиток комах і кліщів під час зберігання теж небажаний такий етап, небажано під час зберігання, тому що це може привести до втрат як в масі, як в кількості, так і в якості. Чому під час зберігання можуть розвиватися комахи і кліщі? По-перше, це можуть створитися умови для їх розвитку. Це знову які умови? Температура та вологість. Тому необхідно звернути на ці фактори увагу. Також самозігрівання. Самозігрівання – це теж небажаний процес під час зберігання зерна, який може привести до втрат як в масі, так і в якості. Що таке самозігрівання? Самовільно гріється зерно, може починатися гріється зерно. Це теж може починатися при тих або інших умовах. Тому необхідно знову ж слідкувати за температурою під час зберігання, щоб не було підвищення температури, щоб не було умов для виникнення небажаного процесу самозігрівання. Знищення гризунами. Можемо так сказати, що знищення гризунами – це знищення з втрати в масі. Але що стосується якості, то це фактор теж має велике значення. Чому? Тому що коли гризуни знищують зерно, що робиться в першу чергу? Втрачається оболонка. А якщо вже оболонка зруйнована, можуть починатися процеси, з якого ми почали. По-перше, це підвищення інтенсивності дихання та і так далі. Також гризуни на своєму тілі можуть занести в зерносховище ті або інші хвороби, які теж є небажаними для зернової маси, так як це харчовий продукт. І знищення птахами – це теж біологічна втрата, яка має велике значення для одна з причин втрат зерна при зберіганні і може привести як втрат в масі, так втрати і в якості. Тому необхідно на це звернути увагу. Що стосується птахів, що можна зробити? Встановлюють на підприємства різні сигнальні такі сирени, щоб спугувати птахів, щоб їх було менше.